Ну що, зараз буде тест їзди вночі з Вольфом 7. Зараз я прокатаюся. Ну, видно непогано. Ну, непривично. Так, ну, так як побігати з ним трохи, то воно буде нормально. Трохи непонятно, яке розстояння там до руля, до телефона. А так привикнуть можна хорошо бачити. Ну, фокусировка, конечно, надо, якщо близько, то його постійно підкручувати. Ну, ось я підкрутив, і видно реально, ну, все видно, 10, ну, спідометр, кілометраж, все. Но там уже далеко не видно, видно тільки лобове стекло. Зараз, якщо підкрутити далі, ну, отак, сюди фокус, то тепер машини видно, а тут все розмито. Видно далеко. Ну так, звісно, непривично.